Покажи мені, як ти, що ти робиш. Отак. Ми в такому центрі, там такі піратські кораблики пливуть, правда, там нікого немає. А ми тут з Еміком, з мамою, з Амі плили і так поливали, і так крутити таку пушку, таку крутяку, і поливати людей, і з кораблика можна поливати тих, хто стоять. Така, отам отак обливають, отам, отам так далеко так поливають.
Нащо обливати людей?
Ну, бо це така, ну, атракціон такий. А саме інтересне не тільки це. Куди ми ще покажемо, що це є. Ходи, ходи быстренько, там от там ти впав. От. Там ще є такі дуже фонтанчики, дуже багато. От. Ось такий часть атракціону, називається мокрий, там де люди. От,
Це написано.
От, тут написано, що це можна робити, що не можна робити. От, а тут ось всякі такі рифи, тут багато фонтанчиків, та калюжки. І можна бігати дітькам, як вони дуже мокрі вже. Як вони намачуються там, а там.
Це не можна ходити, не можна.
Да. А де це все? От. Де це було написано, що ви точно будете тут мокрі. Еммануїл, ходи побачиш ще щось. Отам так люди поливаються. Емік, іди сюди. Ходи сюди. Покажи дуже необичну сушилку тепер. А як тепер чоловік дуже-дуже мокрий стає після тих атракціонів, треба заходить повністю, не просто руки посушити можна, а треба повністю заходить, заходь, Емік. І воно з усіх сторон так дує і сушить. У нього на цьому сайті можна прочитати більше інформації узнати. Ось це сонце свічує. От. Але ж треба, щоб посушити, платити карточкою. От, 7 євро, 7 доларів австралійських, бо ми зараз в Австралії знаходимося. Що еквівалентно 3,50 примерно фунтів стерлінгів англійських. Бувайте, любі друзі. Емік, помахай рукою.